А в нашому ефірі зараз говоритимемо про те, як взяти тварину з притулку, які існують ризики та дійсно, які можемо ми дати поради, як краще це зробити. І, власне, за мить говоритимемо з Єлизаветою Бабій, ветеринарним лікарем, ендокринологом, неонатологом про це все. Отже, ні для кого не є секретом, що через війну в Україні побільшало безпритульних тварин. Часто їх залишають власники, які евакуюються з небезпечних територій. Або тварину гублять, чи залишаються ці тварини самі, якщо їхні господарі загинули, а їхнє житло руйнували ворожі бомби та ракети. Тож, що потрібно робити або не робити, як правильно поводитися, якщо наважилися взяти в дім безпритульну тварину із притулку? І далі ми про це говоритимемо із нами на прямому зв'язку Єлизавета Бабій, ветеринарний лікар, ендокринолог, неонатолог. Пані Єлизавето, у тилових областях України кількість тварин у притулках зросла на двадцять-тридцять відсотків, у зооволонтерів з прифронтових регіонів на шістдесят відсотків, а біля фронту на сто відсотків. А про це пишуть на сторінці зоозахисної організації Save Pets of Ukraine. І на вашу думку, чи останнім часом це стало справжньою проблемою, і тому волонтери, от, ну, я, власне, сама бачу, постійно закликають небайдужих брати з притулків тварин у родину або на перетримку. У вашій особистій практиці вам часто доводиться стикатися з такими випадками і, можливо, є якісь особливості?
На жаль, це величезна проблема. Тобто, якщо раніше, наприклад, ми говорили про те, що притулки переповнені, ну, грубо кажучи, так, то зараз навіть знайти перетримку у людей або, можливо, навіть тварину в клініку помістити, це теж, ну, дуже велика проблема. Бо тварини, які попадають до нас, вони здебільшого, ну, скажімо, психічно, вони все одно вже травмовані. Тобто навіть якщо вони не були в зоні бойових дій, все одно це тварини кинуті, які вже відчувають, скажімо, ну, дуже сильне психологічне навантаження, і з ними дуже важко. Тобто може бути дві крайності. Якщо, наприклад, це тварина спокійна, ну, грубо кажучи, скажімо, да, вона більше боїться, з нею можна ще якось взаємодіяти, ну, наприклад, безпосередньо на перетримці. От віддати людям, так, розповісти, як з нею правильно, обережно себе поводити, це одне. А якщо, наприклад, тварина була в зоні бойових дій, так, вона боїться різких звуків, які викликають агресію або великої кількості людей, то, звичайно, це проблема, і таких тварин дуже важко влаштувати, скажімо, кудись одразу. Тобто вони вимагають реабілітації ще навіть до того, як потрапити, наприклад, у клініку або на перетримку. Бо люди не завжди готові, у всіх є малі діти, у всіх там, можливо, є якісь дорослі люди, правильно? І, ну, <laughs> це викликає ряд дискомфортів, на жаль. І ви дуже правильно сказали, що є області, в яких кількість тварин безпритульних складає сто відсотків.
І, на жаль, до дев'яноста відсотків з них здебільшого гинуть, бо таке йде неймовірне навантаження на волонтерів, на зоозахисників, що вони, скажімо, просто з цим, ну, не справляються. А перед тим, як взяти тварину в при-, ну, з притулку до себе, там, ну, або з перетримки, з клініки, треба величезну роботу провести.
Чи потрібно, можливо, для початку просто зрозуміти, що це не якийсь миттєвий порив, що от просто хочу взяти котика, песика там додому, просто тому, що от побачив хтось там десь повідомлення в соцмережах. Це потрібно морально підготуватися, ви якраз почали про це говорити, тому що не можна потім взяти цю тварину повернути назад до притулку, бо тварина, яка чула вибухи, тварина, яка втратила своїх власників, вона психологічно теж травмована. І тут це, мені здається, для початку найважливіший момент – психологічно підготувати себе.
Справді, будь-яке, ну, скажімо, прилаштування, да, тварини, воно починається з психології. Ви маєте пам'ятати, що якщо ви берете тварину, це ваш член сім'ї на п'ятнадцять років, якщо це молода тварина, то на двадцять. Тобто це великий шмат, скажімо, життя. І ви завжди маєте себе, ну, скажімо, розібрати, так, грубо кажучи, навіщо я беру тварину? Скільки часу я зможу їй приділяти? Чи підтримуються домашні мої? Чи є в мене діти? Чи я їх планую найближчим часом? Тобто це дуже серйозні речі. В цьому випадку планування ваш найкращий друг, який ви виділятимете бюджет. Хто дивитиметься за вашою твариною, якщо ви у відрядженні? Наприклад, так, всі, ну, всяке буває. Як часто ви зможете відвідувати зоопсихолога? Бо перший, там, ну, перший великий період, місяці мінімум три, якщо це тварина, ну, сильно, скажімо, психологічно постраждала, з цим всім треба працювати.
Добре, психологічно ми підготувалися. А як підготувати дім та близьких до нового члена родини?
Перш за все, найкращий ваш варіант – це дізнатися, як тварина утримувалася до того, як попаде до вас. Тобто, взагалі, тварина, ну, неважливо, там, кіт, собака, вона дуже сильний консерватор. Тобто їй важливо, щоб все було стабільно, передбачувано, так само в один і той же день. Тобто дізнайтеся, наприклад, де стояли миски з лоточками, які іграшки тварині подобаються, з якими тваринами вона спілкується гарно, з якими, можливо, конфліктує, який взагалі в неї психотип і як вона виражає свої емоції. Тобто ви можете думати, наприклад, що вона на вас агресує, а у тварини такий спосіб, наприклад, радість свою показувати. Або навпаки, вам здається, що все класно, а тварина спокійна, і для неї це спосіб висловити незадоволення.
То щоб в цьому розібратися, потрібно звернутися до зоопсихолога, аби проаналізувати поведінку тварини.
Тобто
Але якщо можливості немає такої, звернутися до такого фахівця. А як зрозуміти, які є у тварини потреби?
Асоціація захисту тварин міжнародна сформувала п'ять прав тварин, ну, скажімо, це більше фізіологічні потреби, тобто, щоб була їжа, вода, щоб було не страшно, щоб було не боляче, якісне медичне обслуговування. Ну, хоча б дистанційне, зараз, слава Богу, і ветеринари, і зоопсихологи дуже класно вже навчилися дистанційно дати допомогу.
В онлайні працювати, так?
Так, це вже немає абсолютно ніяких ну, скажімо, ніяких з цим проблем. Тому виходить, найважливіше, що ви можете зробити, ну так скажемо, в двох словах, якщо от нема можливості, ні кінолог, ні зоопсихолог, от ні з ким немає. Основні, скажімо, моменти адаптації. Перші дні ви тварину просто не чіпаєте. Ви даєте їй ходити, дивитися, запам'ятовувати, де що стоїть. Дуже важливо одразу, щоб ви окреслили, де можна ходити, де не можна. Якісь кімнати, якісь килими, там, ну, скажімо, щоб одразу були кордони, щоб ви потім не робили додаткових якихось, ну, стресів, да, під час адаптації. Після цього ви обов'язково вибираєте одну людину, одну, так, так званий лідер адаптації, яка буде тварину годувати, з нею розмовляти, пояснювати. І коли вже ви почнете з цією твариною повноцінно взаємодіяти, вона буде вам довіряти, тоді вже можна пробувати там гладити, якось гратися, ну, скажімо, йти вже на прямий фізичний контакт. Обов'язково одна людина. Бо якщо це бабуся, дідусь і четверо дітей, то адаптація <laughs> може дуже довго тривати. І хочу звернути вашу увагу, що цей процес до трьох місяців іде в нормі. У нормі. Тобто це абсолютно нормально. Якщо вже ви бачите, що є якісь проблеми, то тоді, звичайно, або до спеціаліста, або через ветеринарного лікаря ви можете отримати консультацію з якихось або медичних, або психоадаптивних способів, щоб полегшити цей момент реабілітації тварин.
Пані Єлизавето, я знаю, що зараз чимало людей готові брати і беруть навіть і двох тварин, це можуть бути котики, хтось, можливо, двох собачок може собі взяти, тому що розуміють, що просто їм потрібні власники. Як тут правильно свої сили, можливо, вчасно, де, де вчасно потрібно, власне, зупинитися, тому що, щоб потім не було негативних наслідків і не довелося мати проблеми, бо може бути несумісність між тваринами. Як тут бути?
Це дуже теж велика проблема, бо, на жаль, імпульсивні такі прилаштування, які потім залишаються поверненням тварини, теж періодично трапляються. Треба просто пам'ятати основні моменти, що собака, наприклад, націлена на людину. Тобто собаку можна взяти одну там або декілька, якщо вони, наприклад, утримувалися групами, гарно між собою ладнають, там, наприклад, дві-три собачки. Ви можете їх брати, це навіть їм полегшить адаптацію. Коти, вони більше індивідуалісти. Тому якщо ви берете кота, найкращий варіант – це його взяти і подивитися за ним, поспостерігати хоча б кілька місяців. Це якщо брати тільки психологічний аспект. І також, якщо бути прям геть відповідальним, ми сіли <laughs> якось порахували, мінімум п'ятдесят доларів на місяць обходиться утримання. Це просто-просто самий мінімум. Тобто це лише корм і там, скажімо, можливо, якісь біодобавки для утримання. Тобто, якщо це тварина, коли ви її берете, вас мають попередити, що, можливо, вона має якісь проблеми зі здоров'ям. В такому випадку, звичайно, витрати можуть збільшуватися.
Тому ви дивитеся, скільки ви витрачаєте часу, скільки ви можете витрачати грошей, як тварина буде взаємодіяти і з вами, і з іншими мешканцями. Бо взяти, щоб взяти,
Та, пані Єлизавето, я вам вдячна так, що ви долучилися до ефіру, дуже детально розповіли про всі нюанси. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Єлизавета Бабій, ветеринарний лікар, ендокринолог, неонатолог. І ми говорили про те, що потрібно знати, аби взяти тварину з притулку. Про існуючі ризики поговорили, але додам від себе, якщо ви поки що не можете тварину взяти до себе додому, ви можете просто допомогти волонтерам або тим фондам, які опікуються цими тваринами, таким чином долучитися до допомоги.